Прозвучало. Не буде заперечень? Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. За, проти, утримались, приймається одноголосно. Тетяна Миколаївна, займіть ваше робоче місце. <clears throat> На порядок денний чергового засідання винесено п'ятнадцять питань. Які будуть пропозиції щодо порядку денного? У мене, щоб було розуміння, я хотів би поставити за основу, прийняти в цілому порядок денний і потім, щоб не задержувати гостей, які приїхали до нас з Миколаєва, надати їм слово, задати питання і потім вже перейти до розгляду питань порядку денного. Не буде заперечень? По порядку денному які будуть пропозиції? За основу. Прийняти за основу. Прошу проголосувати, хто за дану пропозицію. За, проти, утримались, приймається одноголосно. Я б хотів би...
А в цілому внести зміни, перше питання і.
Да, зараз я теж хочу внести дві, дві пропозиції. Першим розглянути пропозиції і питання. До нас надійшов лист Національної полі... Головного управління Національної поліції Миколаївської області стосовно поліцейського офіцера громади. І розглянути даний лист, обговорити його, прийняти відповідну рекомендацію. І друге, я прошу включити до порядку денного разом з програмою соціально-економічного розвитку Новобузької територіальної громади розглянути зміни до бюджету, які там стосуються пішохідних доріжок і ремонту доріг по місту. Вони взаємопов'язані, тому що в бюджетному рішенні передбачені кошти на капітальний ремонт, але ті дороги, які ми плануємо провести, їх необхідно перевести в поточне. Не буде заперечень, щоб розглянули і прийняли відповідне рішення. Хто за дану пропозицію щодо внесення змін до порядку денного і змінами прийняти в цілому? Не буде заперечень? Прошу проголосувати. За, проти, утримались, приймається одноголосно. Тому е, даю слово представникам Нацполіції. Є Козловець Олександр, Череп Сергій. Е, вони представлять, назвуть свої посади. Е, коротко по змісту. Я тоді теж добавлю. Спочатку у нас щодо програми «Поліцейський офіцер громади». Перед тим, як Олександр зараз озвучить, ви пам'ятаєте, ще перед війною державна програма започаткувалась і сьогодні вже працює щодо започаткування на території громад і органів місцевого самоврядування таку Посаду як поліцейський офіцер громади. Дана посада фінансується за рахунок коштів державного бюджету через Нацполіцію, і це своєю діяльністю допомагає нам вирішувати ті питання, які покладені на орган місцевого самоврядування. Ми долучилися до цієї програми, на жаль, втрутилась війна і відтермінувала реалізацію зазначеної програми на невизначений термін. Але, на щастя, зараз ми маємо таку можливість за рахунок коштів і державного бюджету ми можемо відновити цю співпрацю і запустити пілотний проект в нашій громаді для того, щоб вже мати повноцінного працівника, який допоможе виконувати нам ті функції, які у нас сьогодні, і ті проблеми, які сьогодні у нас є в громаді. Тому, Олександр, вам слово.
Доброго дня, шановні представники громади. Я начальник сектору взаємодії з громадами обласного управління поліції. Сьогодні завітали до вас для того, щоб презентувати проект «Поліцейський офіцер громади», розповісти про особливості його реалізації і, відповідно, відповісти на всі питання, які, можливо, у вас є або виникнуть щодо роботи наших поліцейських. Загалом проект «Поліцейський офіцер громади» направлений на те, щоб забезпечити кожну, кожну територіальну громаду або поліцейським, або декількома поліцейськими, в залежності від величини громади, населення громади, які будуть працювати виключно на території громади, без залучення завдань, які не стосуються саме роботи на території громади, на території поліцейських дільниць. І е, такі поліцейські е, тісно співпрацюють з усіма представниками громад для того, щоб забезпечити правопорядок на території обслуговування. Е, для того, щоб коротко, е, якби ви зрозуміли, що це за проект, як він реалізовується, хотів би попросити включити відповідний відеоролик щодо проекту.
Ми, з вашого дозволу, спустимося, щоб було нам видніше. Пішли, подивимося.
Підвадцять, може, світ.
Так, зараз світло вимкнемо. І якщо можна, закрити вікна, щоб краще було нам і видніше.
Нормально.
Це вже пізніше, після того, як просто зареєструємо. Адміністрація саме адміністрація зареєстровано плани все це. Будь ласка, з посиланням.
Хто такий поліцейський офіцер громади?
Технічна пауза, так?
Скільки, хвилин п'ятнадцять?
Да? Що одразу виключати? А? Да, провіряли, провіряли, дивилися. Хотіли показати, що депутати ми дивилися. Попередньо підготувалися. Трошки ще заминка, вибачаємося.
Може ж не скинути.
Может, в двух словах?
Я дивлюся, вони вже там щось у щось казали. Там теж.
Так,
Яму викопали.
А не спішимо.
Не бачу, тут зробили.
Що, Валентина Миколаївна?
На пульті.
Ну,
Все, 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 сейчас, секундочку.
сейчас поменяем.
Батарейки
Конечно.
Хто відповідальний за батарейки?
Да?
Ну зараз, зелене вже.
О!
Зразу музика, музика.
Ого!
Вон, вон уже включился, Аса там включил.
А, да, ні, кажу, туди поговори, я закрою оттуда. Ні, оттуда он каже, не надо. Правильно. Коли? А вона хоче подивитися по вулиці. А так ось є. Да, да,
Ну так це сьогодні таке, бо вчора було ще нормально, сьогодні вже.
Вона сама
Так.
Так, шановні, увагу.
Основна задача Андрія – забезпечувати порядок на своїй дільниці, але в його
Можна на колонку включити?
На колонку
А
роботі не все так
звук.
можна, да, звук.
просто. Насправді Андрію доручають не одну, а кілька дільниць. А ще перед тим, як навідатись до них, кожного ранку йому доводиться їхати у
І заново запустіть, будь ласка.
Все получится. У нас все получится.
відділення поліції, щоб отримати план на день та екіпірування.
Спочатку, спочатку включи.
Тобто кожного ранку. Хто такий поліцейський офіцер громади? Це Андрій, дільничний, до якого ми звикли. Основна задача Андрія – забезпечувати порядок на своїй дільниці, але в його роботі не все так просто. Насправді Андрію доручають не одну, а кілька дільниць. А ще перед тим, як навідатись до них, кожного ранку йому доводиться їхати у відділення поліції, щоб отримати план на день та екіпірування. Тобто кожного ранку Андрій спершу на автобусі їде до відділення поліції і отримує там план на день. Потім на автобусі Андрій їде на першу дільницю, встигає забігти там до голови громади і, можливо, на пошту. І все, час повертатися до відділення поліції і звітувати про роботу за день. А ще іноді Андрію наказують робити те, що не входить в його прямі обов'язки. Наприклад, охороняти якусь державну установу чи конвоювати злочинців. От і виходить, що для мешканців громади Андрій як снігова людина. Чути чули, але ніхто ніколи не бачив. Так хто такий поліцейський офіцер громади? Поліцейський офіцер громади – це той, ким Андрій хотів і мав би бути. Завдяки поліції та об'єднаній територіальній громаді в нього буде свій службовий автомобіль і своє робоче місце. Він отримуватиме план не на день, а на два тижні вперед. І для цього йому не доведеться витрачати час на дорогу до відділення поліції. У нього буде свій планшет, а вся документація буде в електронному вигляді. Поліцейський офіцер громади не буде охороняти сторонні установи, не буде конвоювати злочинців і не буде займатися тим, що не входить в його прямі обов'язки. І найголовніше, Андрій забезпечуватиме порядок тільки на своїй одній дільниці. І на ній же ж і житиме. Для чого це нам? Ми віримо, що для того, аби життя було комфортним і безпечним, поліцейський офіцер громади повинен бути частиною громади. Поліцейський офіцер громади повинен знати мешканців своєї громади і приділяти їм максимально багато уваги. Для чого це вам? Оскільки тепер Андрій – це частина громади, то й звітуватиме він не тільки перед поліцією, а й перед самою громадою. Це Андрій, поліцейський офіцер громади. І тепер він буде не десь там, тепер він буде завжди тут.
Не секрет, що у ході реформування національної поліції, в ході створення національної поліції відбулася штатна реорганізація і значно скоротилася кількість, раніше це були дільничні інспектори міліції, на сьогодні це дільничні офіцери поліції. Тобто, якщо раніше один дільничний інспектор обслуговував населення десь від двох до трьох тисяч, то на сьогодні це шість-сім тисяч населення. Тобто значно зросла кількість і територія, і кількість населення, яка обслуговується однією посадовою особою.
Крім того, у процесі реформи з'явились певні інші функції, які на сьогодні, на жаль, змушені виконувати дільничні офіцери поліції. І ці функції, як було сказано в ролику, да, це і конвоювання затриманих осіб, це і там залучення до е, охорони різних установ, вони значно відволікають поліцейських від виконання своїх безпосередніх обов'язків на поліцейських дільницях. Виникає така ситуація, коли дійсно наші дільничні є, але мешканці його дільниці досить часто скаржаться на те, що вони взагалі там не бачать свого поліцейського, не мають можливості до нього звернутися за допомогою. Тому перед тим, як запроваджувати проект «Поліцейський офіцер громади», було проведено вивчення думки як представників самої громади, так і поліцейських, в чому ж причина того, що немає належної взаємодії між поліцією і громадою. І, як вияснилося, основне, чого хоче і громада, і поліцейські, це бути там, де вони потрібні в конкретний момент. Тобто, щоб поліцейський був вже завжди доступний для громадян, для представників громади і зміг відреагувати на ті запити, які стосуються безпекових питань, і бути завжди доступним для мешканців поліцейської дільниці. Відповідно, з'явився даний проект, проект «Поліцейський офіцер громади», який направлений на якісне реформування служби дільничних офіцерів поліції і, відповідно, на те, щоб забезпечити кожну громаду поліцейськими, які будуть працювати виключно на цих поліцейських дільницях своїх, будуть співпрацювати, тісно, тісно взаємодіяти з усіма представниками громади, з усіма службами територіальної громади, старостами і так далі, і завжди будуть доступними для населення, щоб населення завжди їх бачило, завжди змогло знайти і звернутися за допомогою. Хотів би попросити перший слайд запустити. Слідуючий, будь ласка. На сьогодні проект «Поліцейський офіцер громади» вже реалізовується в шістсот шістдесяти семи громадах по Україні. Відповідно, в рамках проекту було вже відкрито шістсот сімдесят дві поліцейські станції і вже працюють на своїх поліцейських дільницях тисяча сто шістдесят один поліцейський. Якщо брати в розрізі нашої області, то, на жаль, на сьогодні лише маємо можливість позапланове долучення до проекту. Планова реалізація проекту, яка розпочалася у лютому минулого року, вона у зв'язку із війною була, скажімо так, призупинена. Тому ми тісно співпрацюємо із всіма громадами, знаходимо можливість запуску все ж таки проекту і його реалізації. Тому на сьогодні в нашій області вже проект реалізовано в шістнадцяти територіальних громадах. Якщо брати конкретно Баштанський район, то вчора запустили першу громаду, це Вільно-Запорізька громада, де з'явився на сьогодні вже також свій поліцейський офіцер громади і відкрито службове приміщення, поліцейську станцію, де він буде працювати. Але у перспективі плануємо все ж таки забезпечити кожну територіальну громаду поліцейськими, які будуть працювати, скажімо так, на потреби громади. Слідуючий слайд, будь ласка.
І так, основною метою проєкту є забезпечити постійну поліцейську присутність на території громади. Тобто, щоб поліцейський, як я вже сказав, завжди був доступний для громадян, завжди був доступний для як мешканців, так і представників громади, і міг бути там, де він потрібен в конкретний момент. Тому ми націлені на те, щоб поліцейський став фактично повноцінним представником цієї громади і працював саме на потреби громади, щоб він не залучався до виконання якихось завдань за межами своїх поліцейських дільниць і був завжди доступний тут. Основна також мета загалом реалізації проєкту є створення спільного безпечного простору разом із громадою, разом з представниками влади, забезпечити все ж повноцінне створення безпечного простору, щоб, скажімо так, громада була безпечною і, відповідно, знизити рівень правопорушень, які відбуваються на території громади. Слідуючий слайд, будь ласка. Тепер коротко, що, що, що стосується зобов'язання сторін у рамках проєкту. Тобто в рамках проєкту певні зобов'язання на себе бере Національна поліція, певні також зобов'язання та підтримку надає і територіальна громада. Що стосується Національної поліції, то якщо громада долучається до проєкту, відповідно до штату під, районного підрозділу поліції вводяться посади поліцейських офіцерів громади, які потім, на які потім призначаються поліцейські, які відбираються в рамках конкурсного відбору до конкретної територіальної громади. Так само Національна поліція проводить конкурсний відбір поліцейських, тобто в нас немає такого, що будь-який поліцейський призначається на посаду. Обов'язково проводиться конкурсний відбір, в рамках якого приймає участь також і сама територіальна громада. Тобто представник громади включається до складу конкурсної комісії і е, відслідковує, які саме кандидати хочуть е, потрапити, да, і працювати на території громади. І відповідно також представник громади приймає рішення, хто саме найбільш, скажімо так, достойний стати поліцейським офіцером і працювати в подальшому на потреби громади. І також, що стосується Національної поліції, це зрозуміло заробітна платня обов'язково, тобто заробітна платня платиться за рахунок асигнувань, які передбачені на Національну поліцію, тому що поліцейські є в штаті державного органу Національної поліції. Так само обов'язково поліцейський забезпечується всім необхідним, це спеціальні засоби, це зброя, для того, щоб він міг повноцінно нести подальшому службу. Також ми на себе беремо зобов'язання щодо постійного перебування поліцейських на території своїх поліцейських дільниць. Для розуміння, у нас на сьогодні в штатній структурі створюються сектори взаємодії з громадами.
В складі яких і будуть працювати поліцейські офіцери громади. Відповідно, такі сектори створюються виключно в районних підрозділах поліції, тобто, якщо брати Баштанський район, це Баштанський районний відділ поліції. Але працюватимуть поліцейські, відповідно, на території вашої громади. Це робиться в тому числі для того, щоб не було ніяких моментів, да, коли територіальний підрозділ поліції намагається залучити поліцейських до виконання якихось завдань за межами громади, які не, ну, не пов'язані саме з забезпеченням правопорядку на території конкретної територіальної громади. Тепер, <clears throat> що стосується, скажімо так, підтримки і зобов'язань громади в рамках проекту. По-перше, це облаштування поліцейських станцій. Тобто для того, щоб забезпечити поліцейську, постійну поліцейську присутність на те-, певній території, необхідно, зрозуміло, що там було робоче місце поліцейського, тобто де він міг би працювати, де він міг би проводити прийом громадян, і, знову ж таки, куди громадяни змогли б завжди звернутися до даного поліцейського. Тому обов'язково в рамках проекту громада бере на себе зобов'язання також щодо відкриття поліцейської станції, де працюватимуть поліцейські. Тобто тут створюються робочі місця для кожного поліцейського. В залежності від необхідності поліцейські станції можуть розміщуватися в різних населених пунктах, тобто де це найбільш доцільно для того, щоб все ж таки наблизити поліцейських до населення і вони завжди були доступними. І ще одним зобов'язанням є виділення субвенцій для придбання пального, тобто пального із розрахунку не менше ста п'ятдесяти літрів на один службовий автомобіль, для того, щоб поліцейський завжди міг виконувати нормально свої обов'язки і не шукав варіантів, да, там, де ж знайти пальне, щоб виїхати на територію і е, працювати в рамках своїх функціональних обов'язків. Що стосується пального, то в нас кожен поліцейський офіцер громади визначається обов'язково матеріально відповідальною особою, і, відповідно, те пальне, яке закупається за рахунок субвенції, воно не видається на районний відділ там, поліції, воно видається конкретним поліцейським. Тобто в них завжди є запас пального, який вони використовують самостійно. Тобто питання в тому, де взяти пальне, де заправитись, в них немає. Вони завжди мають відповідне пальне і завжди якби нормально працюють, не, не вирішують такі питання в ході своєї роботи. За можливості також, знову ж таки, за можливості, громада може вирішувати питання щодо надання службового житла, але це в моменти, коли дійсно, наприклад, це може бути якийсь сільський населений пункт, де необхідна поліцейська присутність, тому у разі можливості може бути надане службове житло для того, щоб поліцейський завжди працював, да, і жив також на території своєї поліцейської дільниці. Слідуючий слайд.
Е, Що стосується забезпечення поліцейських транспортними засобами, то, е, скажімо так, воно відбувається е, як за рахунок громади, так само і за рахунок Національної поліції. На сьогодні всі громади, е, шістнадцять громад, нагадаю, які приймають участь у проєкті на території Миколаївської області, вони надали підтримку у придбанні службового автотранспорту за рахунок субвенцій, які були виділені громадами. Тобто ті автомобілі, які були придбані, які сьогодні працюють, вони придбані були за рахунок субвенцій. Але очікуємо також надходження, певне надходження транспортних засобів, які будуть придбані за рахунок Національної поліції наших міжнародних партнерів, для того, щоб повністю укомплектувати всі громади. Тобто, якщо це, наприклад, якісь великі громади, де необхідно декілька поліцейських, відповідно планується забезпечення, наприклад, якщо громада купує один автомобіль, запускаємо першого поліцейського, потім доукомплектовуємо і, відповідно, транспортні засоби плануємо залучити за рахунок Національної поліції, щоб повністю кожен поліцейський в нас був забезпечений службовим автотранспортом. Обов'язково службовий автотранспорт у нас брендується, як ви бачите, це наліпка із, якщо громада має герб, відповідно, герб громади і напис, що це саме поліцейський офіцер громади конкретної громади. Тобто це робиться для того, щоб ви як самі бачили, да, що це ваш поліцейський, не просто якийсь там службовий автомобіль поліції, а це саме ваш поліцейський, щоб ці службові автомобілі не використовувались десь, скажімо так, за межами громади. Ви завжди можете бачити, ага, наш поліцейський, а що він тут робить? І задати, скажімо так, питання вже нам, тобто куди ви залучаєте нашого поліцейського. Тому обов'язково, я ж кажу, також поліцейські автомобілі відповідним чином брендуються. Слідуючий слайд, будь ласка. Окрім перерахованого забезпечення, в рамках проекту кожен поліцейський також отримує більше двадцяти позицій майна, яке, яким він забезпечується, в тому числі на сьогодні за рахунок наших міжнародних партнерів, які, скажімо так, приймають безпосередню участь у реалізації даного проекту і стояли, скажімо так, у витоків цього проекту. Тому за рахунок Національної поліції та міжнародних партнерів кожен поліцейський також забезпечується майном, яке ви бачите. Тобто це службовий планшет, на який буде поліцейський отримувати ті виклики, які поступають на лінію сто два. Тобто йому не треба буде кудись їхати, він одразу, якщо є виклик, він надходить йому на планшет і він одразу може їхати його відпрацьовувати. Це і бодікамера, це і аптечки, і ліхтарики, навіть бензопилою забезпечується поліцейський для того, щоб можна було відреагувати в якихось екстрених ситуаціях, да, там, коли там якесь дерево впало, перекрило дорогу, там, в негоду і так далі. Тобто поліцейський, скажімо так, краще, коли воно є, да, можливо, він там сьогодні-завтра не буде користуватися, але в разі потреби він завжди зможе прийти на допомогу, особливо в сільській місцевості, і е, надати відповідну допомогу громадянам.
Поліцейські забезпечуються службовим сейфом, обов'язково, який встановлюється за місцем проживання. Кожен поліцейський у нас закріплюється на постійне носіння за табельною вогнепальною зброєю, тобто це як табельна вогнепальна зброя, пістолет, так само і помпова рушниця, яка завжди також знаходиться в нього. Йому не треба щоранку отримувати зброю в відділі поліції, тобто він прокинувся, взяв сейф зброю, взяв автомобіль, поїхав працювати. Все, тобто це робиться для того, щоб мінімізувати, да, там, будь-яке відволікання поліцейського від роботи на дільниці. Тобто він, особливо якщо поліцейський живе десь в сільській місцевості, йому не треба нікуди їхати в відділення поліції, прокинувся і одразу поїхав працювати до поліцейської станції або на територію громади для своєї роботи. Так само, якщо є можливість, наприклад, і необхідність, да, коли поліцейський буде жити в якомусь селі, ми навіть здійснюємо гаражування службового автотранспорту, якщо є відповідні умови в даному населеному пункті, для того, щоб поліцейський знову ж таки не їхав кудись за автомобілем, прокинувся, взяв автомобіль і поїхав працювати, виконувати повноцінно свої функціональні обов'язки. Слідчі. Що стосується оцінки роботи поліцейських, то на сьогодні в нас немає, да, такого, скажімо так, показника роботи, коли вимагають там просто певну кількість протоколів. Навпаки, ми, скажімо так, рухаємося і наближаємося до того моменту, коли менша кількість складених протоколів – це буде позитив, тому що не буде вчинятися правопорушень. Зрозуміло, якщо правопорушення є, поліцейський обов'язково реагує, документує дане правопорушення. Але основним критерієм оцінки поліцейського є довіра населення до даного поліцейського. Тобто періодично буде проводитись опитування як населення, так само депутатів, керівників громади, щоб визначити думку, думку громади, як саме працює їхній поліцейський, чи є якісь проблемні питання і так далі. Тому по першому місці це у нас саме довіра громади до поліцейського. Другий показник роботи – це реалізація безпекових проєктів, тобто це різні проекти, які направлені на те, щоб забезпечити безпеку в громаді, за які реалізуються в тому числі за ініціативою поліцейського. Це, наприклад, визначення необхідності, можливо, встановлення якихось дорожніх знаків, там, розмітки, можливо, да, там наші поліцейські також реалізовували такі проекти, наприклад, як забезпечення там, дітей там, різними світловідбиваючими браслетами і так далі. Тобто з різного напрямку безпековий проект. Це, можливо, встановлення навіть відеокамер в конкретних місцях, де це дійсно необхідно. І е, останній е, критерій оцінку – це превентивна робота, тобто якісне проведення превентивної роботи. Е, в першу чергу нас цікавить не реагування, да, е, як воно досить часто відбувається зараз, коли поліція реагує на конкретні правопорушення. А нас цікавить саме недопущення даних правопорушень. Тому е, постійно поліцейський має перебувати на своїй території своєї дільниці, е, працювати з підобліковим елементом, проводити патрулювання при необхідності, щоб Завжди мешканці громади його бачили, і, відповідно, його завдання саме не допустити вчинення правопорушень на території його поліцейської дільниці. Що стосується етапів реалізації проекту, то, ну, скажімо так, на сьогодні ми проводимо відповідну роботу у всіх територіальних громадах для того, щоб якби розказати про переваги проекту і, відповідно, громади долучились до проекту. Потім проводиться конкурсний відбір поліцейських. Конкурсний відбір у нас проводиться в декілька етапів. Обов'язково кожен кандидат, який хоче прийняти участь в проєкті і працювати на території певної громади, він проводить конкурсний відбір, який включає тестування, це тестування загальних навичок, знання законодавства, це також проходження співбесіди за участю представника громади. І останній етап – це проходження поліграфу. Тобто лише після всіх трьох етапів поліцейські направляються потім на додаткове навчання. Тобто в нас передбачено, що кожний кандидат по проекту має пройти додатковий курс навчання, це два з половиною місяці. Для чого необхідне таке навчання? Тому що повноваження поліцейських офіцерів громади, вони є більш широкими, ніж у дільничних офіцерів поліції. І так само у ході навчання дуже великий акцент робиться саме на питаннях, які стосуються налагодження взаємодії з громадою, з усіма підрозділами громади. Наші поліцейські досить тісно співпрацюють із службою у справах дітей, тобто це постійні спільні виїзди до сімей з дітьми, це постійна робота з сім'ями С Ж О і так далі, це постійне налагодження та взаємодії зі старостами. Тому досить великий акцент також під час навчання робиться саме на розгляді таких питань. Це також контраварійне водіння, тому що кожен поліцейський, він має е, свій службовий автомобіль, скажімо так, персональний службовий автомобіль, тому що кожен службовий автомобіль, він буде закріплюватись лише за конкретним поліцейським офіцером вашої громади. Тобто не буде таких варіантів, коли він буде закріплювати ще за кимось в відділі поліції, і його будуть використовувати, да, там, інші поліцейські. Він використовується виключно конкретно вашими поліцейськими, які будуть обслуговувати вашу територіальну громаду. Відповідно, після навчання, поки йде навчання, громада спільно з Національною поліцією вирішує питання щодо підготовки відкриття поліцейських станцій, ну і відповідно придбання як службового автотранспорту, так само і пального, для того, щоб після навчання поліцейський зміг одразу приступити.